Всім привіт! У мене починається обід із обіду, макарони і помідорки. Але не тільки в мене такий буде обід. Беремо таку от штучку. Хто знає, що це таке, той молодець. У Тьоми також буде такий обід. Ще й сосиска на хвилиночку. Ти радий? Скажи, я радий, мама. Да. Будемо їсти. Як смачно! Так, це треба зафіксувати. Це треба зафіксувати. Я проїхала по грязі от скрізь майже сухо. Іра вирішила проїхатись по грязюки, по багнюки колесами. Чудово. А взагалі я не це хотіла зафіксувати. Хотіла зафіксувати те, що я з Костею
Угу.
і з Тьомиком гуляємо. Да, у нас вперше, мабуть, в цьому році така спокійна, десятиградусна погода.
Не перша. Ну, десять градусів може і спокійно.
Да. Так що ми вирішили всі разом вийти в похідний день, прогулятися недалеко так по місцевості. Але все одно це дуже приємно. Ще Іра ходить по кущам і буде знімати квіточки. Взагалі, хочу вам сказати, що мене в Данії дуже здивувало те, що тут такі квіти, як крокуси, нарцис, особливо нарциси, підсніжники, можна знайти просто в такій от посадці біля дороги. А в Україні дивилась одну блогершу на Ютубі, вона, щоб побачити в Києві підсніжники, вона поїхала в якийсь дендропарк. Да. А в нас підсніжники, воно просто Ростуть собі та і все. Мабуть, я єдина в Данії, хто викопує квіти в посадці. Угу. Щось ми недовго погуляли, і Тьома дуже не любить їздити на колясці, в колясці. Це просто. Посидів трішки, посидів і все. І діставайте мене звідти <laughs> називається. Тому зараз ще по дворі погуляємо так на ручках. І будемо вже заходити. А я вам покажу, що в нас тут цвіте. Ну, так як сонечка мало, то ці жовті крокуси, вони такі якісь чахленькі. Але оці погляньте, які вони гарні. Просто. Такий кайф, така насолода для очей. І тут ще така є. Троянда ось вже які бруньки пускає. Бачите? Прям вже такі великі-великі. Треба буде її ще пообрізати весною. Ну, як весною, вже весна. Тому треба буде її пообрізати, коли буде час, там в квітні, мабуть. Або в кінці березня. І в гортензії вже такі великі бруньки розпускаються. Я Тьому клала на другий сон і зрозуміла, що я голодна і дуже хочу їсти. Я начебто їла, але дуже хочу. Ще треба мені коляску помить колеса, її залишила на вулиці, але, мабуть, помию тоді, коли вже Тьома прокинеться, щоб Костя побув із ним. Бо зараз вдруг він прокинеться, я на вулиці прийдеться бігти, поэтому кажу, хай постоє. Я вас залишаю. Я вас залишаю, скоро прийду. Тата, слухайся.
Вот я обычно так делаю, но сейчас він сонний, поэтому не буду.
Зрозумів? Слухайся, тата. Все. Папа хороший. Я хочу зараз розібрати оцю коробку. Тут треба сміття повиносити в наш сарайчик. Оці коробки повиносити і звільнити тут місце. Я вже поприбирала, повиносила всі картонки, весь все сміття. Взагалі на вулиці зараз взагалі так кайфово, так класно. На вулиці ще сонечко. Вообще кайф. А ще, походу, пора нам приставляти вже стіл і оці хвойні рослинки. Оці два хвойника треба буде на задній двір винести. Оце також треба буде на задній двір винести, тому що, бачите, там навіть під столом іще нарциси ростуть, підсніжники і проліски. Треба звідти столик прибирати. І було б класно ще <laughs> помити двері, тому що вони вже дуже брудні, як і оце вікно.
Тому треба буде цим всім якось зайнятися, коли буде час. А ще ми не говорили, але ми чекаємо гостей. Вони скоро повинні приїхати. Там треба ще дочекатися гостей. Що ви тут? Як ви без мене?
Нормально.
Все окей?
Короче, да, но ему так скучновато трохи. Я даже корову достав з-під завалів там.
Ага.
Веранди.
Я поняла. Нам, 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 мабуть, треба буде кожного сезону міняти оцей цифровий замок.
А.
Да?
Напевно, так.
Я теж так думаю.
Зиму вони не переживають.
Mm. У нас вже вечір, вже майже десята година вечора. Ми дочекались гостей, ми дуже класно посиділи, поспілкувалися. Да. Шкода, що мало, <laughs> хотілося б більше. А, да. Просто пізнавато приїхали, і в Тьомка треба було вкладати, та і в них справи були. Да. Подарували, дивіться, якого тигра. Во! Бачите? Це дуже прикольна така іграшка. Тут він силіконовий. І з іншої сторони є така от, бачите? Для того, щоб чистити. Не чистити, а чухати. Йому дуже сподобалось, дуже класно тримати. І Тьомику дуже зайшло, він його довго гриз вже навіть сьогодні. Тому велике-велике дякуємо. <laughs> Да. А потім ми пішли швиденько купати вже Тьому, тому що він почав вже таки бути вередун-вередун. Та і все. Вклали, я почаювала і ще повечеряла трішечки, небагато. Але я сьогодні собі дуже багато дозволила солодкого їсти. Печиво, в основному таке от печиво взяли. Тут шоколад. Отак от. Але воно дуже солодке. І я його сьогодні їю. Завтра вже не буду. Можливо, доїм, можливо, не доїм, а заховаю, хай там десь там лежить. Тому да, так що якось так у нас і пройшов вечір.
Треба вже йти відпочивати. Чи хотіла сьогодні голову помити, я не знаю, можливо, сьогодні помию. Та ні, сьогодні вже не помию, десь десять годин пізнувато. Я ще хотіла сьогодні стірку закинути, але, як бачите, не закинула. Тому буду мити голову вже завтра. Так що хочу подякувати вам за перегляд нашого влогу. Хто не поставив вподобайку, ще поставте, будь ласка, вподобайку, мені дуже-дуже приємно. Не забудьте підписатись на канал, хто не підписаний, і побачимо з вами вже в наступному влозі.